Е, З чого складається гонорар організатора?
Угу.
Просто цікаво, тому що коли проходить цей цикл підготовки до весілля і саме весілля, ми бачимо, скільки багато скривається за цією роботою, що вам треба це і поїздки вкласти в бюджет, е, десь там, не знаю, отель, можливо, знімаєте, залишаєтесь на ніч, ще мільйон нюансів. Що закладається в цей бюджет організатора?
Тут можна з двох боків рахувати, тобто, що ми вкладаємо ззовні, те, що, умовно, з парою ми комунікуємо, от що для пари. Це, звичайно, всі поїздки на перегляди весь цей час, це е, обіди, всі кави. Ну, ми все одно там зустрічаємося з вами, чи ми зустрічаємося з командою попрацювати. Тобто це те, що для підготовки весілля все одно йде. Це е, вся, ну, фактично оплата праці, комунікації, всі переписки, все інше, це ж теж все час, це все входить. В кошторис входить також оплата координаторів в день весілля. З внутрішньої сторони це, звичайно, оплата роботи, оплата реклами. У мене є окремо ес ем емник, який веде сторінку безпосередньо. У мене є таргетолог, який займається налаштуванням реклами, я теж туди не лізу. У мене працюють дві дівчинки на ставці, тобто це постійна щомісячна оплата роботи.